Костянтине, вітаємо тебе з тим, що ти став гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Які в тебе емоції від цього? Що для тебе це означає?
Дякую за привітання. Емоції тільки позитивні. Буду старатися, буду прогрес- прогресувати. Надіюсь на плідну співпрацю з Металістом. Це тільки шаг, шаг вперед для мене, значить, е, е, що ще сказати. Навіть не знаю, У П Л, Вища ліга, це вже не там, де я був, скажімо так. Тут тільки треба працювати, працювати, надіюсь на найвищі, скажімо так, досягнення.
Певну частину зборів ти пройшов з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Як тобі команда, як тобі колектив, як відчуваєш себе в ньому?
Та колектив прийняв добре, все мені подобається, дуже гарна команда, мені імпонує цей стиль гри, тренера, ну, все на вищому рівні. рівні.
У Валерія Кривенцова дуже багато різноманітних тактичних задумів, які часто складно гравцям даються. Наскільки у тебе проходить адаптація от саме до того, що вимагає тренер?
Ну, я не можу так сказати, це все від тренера, як він бачить, як, як в мене проходить адаптація. Я сам по собі нічого не можу сказати. Будемо дивитися, як в іграх, як воно все буде складатися. Надіюсь, все буде добре.
Можеш розказати про себе, про, як про гравця, будь ласка, на яких позиціях ти можеш зіграти, де тобі найбільше подобається грати, які, можливо, там вважаєш свої риси кращими, які такими, що треба допрацьовувати?
Та завжди потрібно допрацьовувати у всьому. Ну, ну, по своїм рисам, не знаю, мабуть, там скорость, е, не знаю, позиції по позиціям, ну, правий, лівий е, атакуючий вінгер, да? Е, ну, в інсайда в центрі можу зіграти. В принципі, і нападника грав теж.
З переліку позицій можна припустити, що раптом що можеш і в ворота стати.
Ну, ні, ворота теж ні.
Добре. Перший тур нового сезону Прем'єр-ліги у «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» одразу така серйозна перевірка. «Шахтар» одна з найбільш титулованих команд країни. Як вважаєш, наскільки готовий «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» підходить до цього поєдинку? Ну, взагалі, що очікуєш від цього матчу?
Очікую гарної гри. На теорії розмовляли з тренером. Будемо, скажімо так, нав'язувати свою гру, не підстраюватись під «Шахтар». Надіюсь, у нас все вийде. Надіюсь, буде гарний результат для нас. Та і все, побачимо.
У "Шахтаря" порівняно з минулим сезоном змінився і головний тренер, і кадрова команда ж дуже змінилася. Чи звертав е, Валерій Сергійович увагу на те, от, що змінилося в "Шахтарі"? І чи інша ця команда стала тепер зовсім?
Ну, звертали увагу, звичайно, але все ж таки не будемо забувати, що це команда, е, скажімо так, рівня Ліги Чемпіонів. Завжди у нас в Україні на самих високих місцях. Е, Ну, немає чого говорити. Команда дуже хороша. Ну, будемо нав'язувати свою гру.